Плюс один. У Сумах відремонтували тролейбус, замінили кузов, ходову частину, електрообладнання, перешили салон. Це середній ремонт за гроші електроавтотрансу.
На ремонт этого троллейбуса мы вытратили около 150 тысяч гривен. Это вместе с зарплатой. Так как у нас не хватает сейчас водителей, максимальный выпуск мы можем сделать 42-43 троллейбуса в день. Это будет 43-м, просто водитель пересядут с другого троллейбуса, пересядут на этот. Здесь больше вместимости, в часы пик он сможет больше оказать услуг. Привязки у нас нет. Мы каждый день, согласно графика, выставляем туда, где больше она нужна.
Те, що зараз відбувається, схоже більше на імітацію роботи. Чому? Тому що це третій тролейбус по факту за останні 2 роки. Перший зроблений в 2014 році, другий в 2015, цей в 2016. При тому, що у нас більше двох десятків тролейбусів фактично стоїть під парканом або вимагає капітального ремонту. Причому саме цікаво, що кошти є. Повинно керівництво просто подати відповідний проект до депутатів. Депутати можуть спокійно це затвердити, бо кошти виділено 46 мільйонів, плюс додатково виділялися вже кошти декілька траншів. І, наприклад, замість купівлі одного новенького тролейбусу за 5 мільйонів ми можемо відкапіталити від 5 до 7 тролейбусів і зробити дуже якісний ремонт.
Відремонтований тролейбус на лінії вийде завтра. Тоді він курсуватиме за п'ятим маршрутом. Загалом в електроавтотрансі три десятки тролейбусів, що потребують ремонту. Напередодні на сесії міськради підприємству виділили 650 тисяч гривень на ремонт тролейбуса з нуля. Крім того, місто планує придбати сім нових тролейбусів. На це має 36 мільйонів. Нині проводять тендер.